А сьогодні ми перевіряємо будинок не тільки юридично, а й технічно. Що це означає? Дивіться далі.
Раджу всім, хто має бажання придбати любу нерухомість, перевіряти її і планувати перевірку технічного, фактичного технічного стану. На жаль, на сьогоднішній день фактично технічний стан будівлі, да, не знайом або невідомий навіть самому власнику. Тому є прилади, які діагностують фактичний стан. Ми використовуємо різне обладнання різних фірм, і вони допомагають нам з'ясувати, чого неможливо просто з'ясувати очима. Ну, наприклад, перевіряємо наявність або відсутність енергозберігаючого скла в склопакеті, яке неможливо іншим чином дослідити. А різниця температур та тепловтрат від 3 до 8 разів.
А ми ще перевіряємо будинок далі.
Зазвичай, для того, щоб перевірити будинок розміром 150-200 квадратів, повинна мати не менше 4-6 годин. Бо 100 квадратів звичайної площі по підлозі – це приблизно до 500 квадратних метрів обстежених поверхні. Це не тільки стеля, це і стіни, це і, розуміємо, зовнішнє і внутрішнє оздоблення, і утеплення, це і геометрія пов'язана з цим. Тому раджу вам звертатися до людей, які спочатку перевіряють ріелтори юридичну площину, да, документи на даний об'єкт нерухомості, а потім звертатися за технічною площиною, перевіряючи все, що можливо, да, і розуміючи, що можна виправити або поліпшити для того, щоб це працювало набагато краще.
Тому перед купівлею будиночку обов'язково потрібно звернутися до професіонала. Дякуємо.